Скільки має важити той рюкзак?
Цей рюкзак повинен мати 10% від маси тіла. Не всі діти дійсно розуміють, як сидіти правильно.
Ну і не всі дорослі знаємо.
В ідеалі це займатися спортом постійно, бо коли наші м'язи втомлюються, ми не можемо сидіти рівно.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні будемо слухати поради ортопеда школярам. І у нас у студії Іван Пригара, лікар-ортопед-травматолог Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас у студії, рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, за чим слідкувати батькам?
В першу чергу батькам потрібно слідкувати за самими дітьми, тобто за їхнім здоров'ям, за те, як вони сидять, за їхньою поставою, за самим робочим місцем, щоб воно було правильне, освітлення. Також потрібно слідкувати за підбором рюкзака правильним, за взуттям, за харчуванням, щоб діти дотримувались розпорядку робочого дня, тобто щоб був і відпочинок, і праця, тобто щоб воно було все розподілено правильно.
Яким має бути рюкзак? Як його вибрати?
Рюкзак повинен бути в першу чергу міцним, бо це головний інструмент для кожної дитини, зручним, якісним, щоб сам рюкзак мав хороші лямки, тобто щоб вони фіксувалися, щоб вони були міцними. Також спинка, щоб була в нього ортопедична бажано, тобто щоб вона ззаді була з твердого покриття. Також і рюкзак потрібно правильно носити, тобто мається на увазі, щоб верх рюкзака був на рівні плечей, дно або низ рюкзака був на рівні поперекового відділу хребта. Такі нюанси там різні вже по якості, це вже для кожного батьків вирішувати, який він повинен бути. Але це такі основні критерії, які повинні бути для рюкзака, щоб він був зручний, якісний і функціональний.
Давайте розкажіть нам детальніше про те, скільки має важити той рюкзак, тому що багато книжок діти носять, ще докладуть іграшок, яка вага його має повинна бути.
Є санітарні норми, які він повинен мати, яку вагу. Тобто у дітей початкових класів цей рюкзак повинен мати 10% від маси тіла. Вже у більш дорослих дітей це може бути 15-20% від маси тіла.
Часто старшокласники носять рюкзак не тільки на одному плечі. Чи це вірно, чи це правильно?
Ну, це, звісно, це є неправильно.
Крім того, що це модно. <laughs>
Рюкзак повинен носитися чітко на двох лямках, щоб навантаження йшло, розподілялося правильно по хребту. Тобто носити на одній стороні це є невірно.
Давайте поговоримо ще про взуття. Яким воно повинно бути?
Ну, взуття повинно бути в першу чергу зручним, легким і еластичним. Тобто комфортно, максимально, щоб дитині в ньому було. Вже з яких матеріалів воно виготовляється, це вже там, ну, в основному це повинна бути шкіра, Або зручне, щоб стопа наша в дитини дихала. Не потрібно забувати, що взуття – це є просто одяг, тобто дитині повинно бути в ньому максимально комфортно, щоб в неї не втомлювалися ніжки, щоб вона могла бігати в ньому, стрибати. Вже якщо говорити там за ортопедичне взуття, ортопедичні устілки, це вже потрібно вирішувати, це все призначається тільки за порадою лікарів. Тобто самостійно цього всього робити не варто, не потрібно.
А ортопедичні устілки, вони також за призначенням ортопеда повинні бути, чи їх можна купувати самому?
Ну, ортопедичні устілки призначаються виключно за рекомендацією ортопеда. Будь-який ортопедичний виріб, він повинен призначатись за потребою. Тобто, якщо в дитини нормальна здорова стопа, тоді цих устілок нам носити не потрібно. Немає профілактики такої, щоб носити ортопедичні устілки просто так. Тобто це повинні бути якісь надмірні патології стопи, в основному це вже досить виражена плоскостопість. Навіть якщо в дитини є плоскостопість, але легка, це не є приводом, щоб призначати ортопедичні устілки. Тобто тут також, якщо ви бачите якусь проблему, краще проконсультуватись лікаря-ортопеда і тоді вже вирішувати такі питання. Тобто самостійно краще цього не.
Якщо батьки займаються самолікуванням, бо вони хочуть для дитини кращого і купляють устілки чи ортопедичне взуття без поради лікаря, чи можуть вони нашкодити таким чином своїй дитині?
Ну, так, ми глобально не можемо нашкодити звичайними устілками, але якщо устілки підібрані неправильно, якщо вони виготовляються не індивідуально для кожної дитини, то в таких випадках ми можемо дійсно нашкодити дитині. Дитина буде скаржитись на болі в ногах, на швидку втомлюваність, і тоді, звичайно, це все буде проблематично.
Які тривожні дзвіночки для батьків повинні бути, які їх насторожать, що потрібно звертатися до лікаря-ортопеда-травматолога?
Тривожні дзвіночки для батьків – це є в першу чергу слідкувати за тим, як дитина ходить, за її ходою, за її поставою. Якщо ми дивимося у дітей на спину, і ми бачимо, що є якась асиметрія, тобто ми бачимо, що плечі не на одній висоті, точно так само лопатки. Ми бачимо, що дитина якось вона викривляється. Це є вже такий тривожний дзвіночок, або ж якщо вже ми розглядаємо спину, це може бути біль, але біль саме хронічного характеру. Мається на увазі, якщо там дитина десь впала, вдарилась, то це одне, але коли постійні болі в спині, то це нас повинно насторожувати саме батьків. Також повинні оцінювати і не тільки спинку, тобто дивитися, чи правильно формується грудна клітка. Досить часто в юнацькому періоді формується деформація грудної клітки, тобто вона є двох варіантів, така в основному, яка спостерігається досить часто. Також слідкувати за ніжками, тобто щоб вони не часто втомлювались, Слідкувати також за їхніми деформаціями. Тобто, якщо ми бачимо якісь такі явні проблеми, то ми повинні звертатись до лікаря. Але не всі, на жаль, патології батьки можуть побачити, і тому для цього створені планові консультації.
Як часто потрібно їх проходити?
Ну, тут також потрібно розглядати, в який період у дітей. Якщо дитина дуже-дуже швидко росте, тобто умовні такі великі скачки зросту у дівчат чи у хлопців, тоді потрібно раз в півроку, а то і частіше. А в загальному це раз в півроку, раз в рік. Але в такі великі скачки зросту це повинно бути хоча б раз в 3, раз в 6 місяців, якщо є якась проблема.
Спина і робоче місце дитини. Зараз є вже в нас не тільки школа, а й онлайн навчання. Як облаштувати робоче місце вдома і як облаштувати в школі? Розкажіть нам.
Робоче місце – це таке дійсно важливе запитання, тому що дитина повинна сидіти правильно, дитині повинно бути комфортно. Також не менш важливо не підібрати правильний стіл, щоб він був по висоті. Стіл повинен бути взагалі до грудної клітки, тобто щоб дитина могла впертися руками, тобто щоб їй було зручно. Також не менш важливим є підбір крісла по висоті, тобто щоб ніжки не висіли в повітрі, а щоб вони стояли вільно на землі, ніжки були там 90 градусів, дитина повинна сидіти рівно, повинно бути правильне освітлення, щоб дитина не нахилялася до столу умовно, а щоб сиділа правильно і правильно працювала.
Сидіти правильно. Як пояснити дитині, щоб вона сиділа правильно?
Щоб дитині пояснити, як сидіти правильно, по-перше, не всі діти дійсно розуміють, як сидіти правильно. І
Ну і не всі дорослі знаємо.
не завжди, якщо чесно, це потрібно робити, там, дітей заставляти сидіти правильно. Інколи це є просто банальна втомлюваність м'язів, і щоб розвантажитися, нам потрібно прогулятися, зробити якусь невеличку зарядку. Взагалі, в ідеалі це займатися спортом постійно, бо коли наші м'язи втомлюються, ми не можемо сидіти рівно, ми будемо сутулитись, як би ми цього не хотіли. Тому потрібно себе розвантажувати і не засиджуватись там годину-дві, а робити невеличкі перерви між тим, як ми вчимося.
Робити зарядку в тих перервах.
Можна і робити зарядку без проблем, розімнятися, зробити невеличку зарядку, прогулятися. Тобто, щоб це не було таке довге-довге сидіння, бо навіть доросла людина, навіть батьки ті самі сядуть на 3 години за стіл, і вони не зможуть довго сидіти.
І якими хворобами найчастіше хворіють школярі?
Найосновніші захворювання, які зустрічаються у дітей, це є викривлення хребта, це є порушення постави, деформації грудної клітки, це є деформації нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, викривлення тазу, тобто це такі, що найбільш зустрічаються часто.
Дорогі батьки, підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграмі, слідкуйте за усією інформацією та залишайте свої коментарі. Ми з задоволенням надамо вам відповіді на усі ваші запитання у програмі «Дитячий лікар». Розкажіть, як запобігти таким захворюванням?
Ну, в першу чергу, щоб цим захворюванням запобігти, нам потрібно дітям пояснювати, роз'яснювати. Тобто дитина повинна бути активна, адже рух — це всі знають, це є здоров'я. Тобто дитина не повинна довго засиджуватись, чи це за книгою, чи це гаджет, зараз у нас дистанційне навчання. Тобто потрібно якось планувати розподіл роботи та відпочинку. Тобто займатися спортом. Дуже багато захворювань лікується банально простим спортом. Та ж сама порушена постава, початкові стадії сколіозу, тобто гарно працюють плавання, гімнастики, робити ранкові гімнастики. Також правильне харчування не менш важливо, щоб в періоди великих скачків зросту дитина повинна споживати продукти, які збагачені кальцієм, вітаміни.
Розкажіть детальніше про харчування школярів.
Дитяче харчування повинно бути підібрано правильно, тобто коли дитина дуже стрімко росте, ми повинні давати дітям кальцій профілактично, тобто є дуже багато захворювань, які виникають внаслідок недостатності кальцію, але це знову ж таки це не потрібно займатися цим самостійно, це все вирішується тільки під наглядом лікарів, там, чи будь це педіатр, це ортопед, самостійно ми таких проблем не вирішуємо.
Ви говорили, згадували про те, що важливо займатися фізкультурою, важливо ходити, я так розумію, на плавання і займатися спортом. І в нас є реабілітаційний центр в Тернопільській міській дитячій лікарні. Розкажіть декілька слів, як ви направляєте туди діток і що там можна пройти детальніше.
Ми направляємо дітей в реабілітаційний центр тоді, коли ми бачимо якусь дійсну проблему. Це може бути чи якісь викривлення хребта, підтвердження рентгенологічно сколіози, деформація грудної клітки, різні вальгусні деформації, тобто викривлення нижніх кінцівок. Тоді ми дітей направляємо до нас в реабілітаційний центр. Їм там призначають масажі, фізпроцедури. Там є тренажерний зал, де з дітками займаються спеціальні навчені для цього реабілітологи, які з ними працюють, займаються. Це лікування триває 2 тижні, тобто 10 календарних днів. Ми призначаємо дітям приблизно раз в півроку таке лікування, якщо воно дійсно нам це потрібно. Інколи призначаємо при якихось гострих проблемах, тобто при якихось травмах, але це досить-досить рідко. Також тут потрібно індивідуально під кожну дитину розглядати таке. Лікування взагалі ми призначаємо, це все є безкоштовно, по-перше, тобто ми призначаємо це все самостійно, тобто вам для цього це все дуже легко зробити, тобто ви берете направлення до лікаря-ортопеда, ми вже, якщо бачимо якісь проблеми, якісь патології, ми вам призначаємо це лікування. Це все є досить просто.
Інколи, звичайно, бувають черги, бо діток зараз у нас є дуже багато, лікуємо дітей багато, але і це є унікальна така можливість нашої тернопільської громади, щоб пролікуватися безкоштовно.
Порадьте щось нашим батькам та їх діткам.
В першу чергу я батькам пораджу слідкувати за самими дітьми. Досить часто я на своєму прикладі бачу, коли проблеми вже розпочинаються досить-досить в ранньому віці, тобто це вже навіть коли діти проходять профогляд до школи, тобто це вік 5-6 років, у дітей вже є проблеми з спинкою. Тобто, як правило, це є малорухливий спосіб життя, це є більш сидячий, ми живемо зараз в епоху діджиталізації, тобто діти сидять в телефонах, там будь-яких інших гаджетах. І потрібно дітям пояснювати, щоб обмежувати їх в цьому, тобто давати їм рекомендації, щоб діти повинні гуляти на свіжому повітрі, більше рухатися. Займатися обов'язково спортом, тобто профілактично, не просто коли ми бачимо якісь проблеми. Тобто рухлива дитина, здорова дитина.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Не займайтеся самолікуванням, приділяйте своїм діткам якомога більше часу, займайтеся фізкультурою, бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.